Ти будеш економити на Бозі, як ти будеш економити на Бозі, все те, що зекономиш, толку тобі з того не буде. Я в зібрання не маю часу йти, бо здаю сесію. Добре. Там він не має в зібрання часу прийти, бо готовиться до сесії. Там він не може в зібранні прийти, бо готовиться ще до чогось. Там він не може прийти, бо друзі, там не може прийти до весілля, там не може прийти, бо наробився. Все життя якась причина. І Бог каже, от якщо ти економив на Бозі і ти вчився в інституті, а в зібрання не ходив, тобі толку з того інституту не буде. Не буде. Я коли ще в податковій працював, ходжу по базарі, провіряю, а там кажуть мені деякі люди, у мене два диплома. Політех і фінансовий, а торгують на базарі. І є толк з тих двох інститутів. А скільки сьогодні в Італії миють постарших жінок з вищою освітою, з червоними дипломами. Так от, як ти будеш вчитися за рахунок Господа, будеш мити там людей, і тобі з твоєї науки толку. Я не хочу сказати, хай не образяться на мене ті, хто змушений поїхати на роботу, бо таке в Україні життя заставляє. Я не хочу сказати, всі ті, які там поїхали на роботу, всі прогнівили Бога. Я не хочу це сказати. Уточняю. Але якщо ти вчишся за рахунок Бога і нема часу йти, якщо ти працюєш і нема часу прийти в зібрані, тобі ні з твоєї роботи толку не буде, ні з твоєї учоби. Господь так каже, ти будеш робити на дирявий кошельок. Заробляти будеш багато, а толку буде з того мало. Будеш постійно влітати, як не в одну халепу, то в другу. І потім порахуєш гроші, вроді було багато, а в кишені лишився повний ноль. А якщо віддаш свою душу Господу і будеш йому служити в першу чергу, а Бог так позаботиться, що ті крохи, які ти маєш, ті копійочки, Бог їх так використає, що ти на своїх копійочках будеш жити краще, як олігархи на свої великі зарплати. Бо Бог це робить.